Друзі, 13 квітня і сьогодні стартує міжнародний марафон героїв. Це така акція, яка об'єднує українців всього світу. Всі українці сьогодні в будь-якій точці земної кулі можуть пробіжати за якогось героя, тим самим вшановлюючи пам'ять. Я буду біжати сьогодні за Андрія Кочережка. Щоб прийняти участь в цьому марафоні, треба зареєструватися на сайті «Марафон героїв», потім зайти в чат-бот, що зараз я зроблю, включаю геолокацію і рахують мою пробіжку. Це все буде дистанційно, мені треба пробігти не менше, ніж 100 метрів. І там далі будь-яка інша дистанція. Я біжу, написала собі, біжу за героя Андрія Кочережка, який віддав своє життя за Україну. Пам'ятаємо, вічна пам'ять Андрію. Біжу за тебе. Стюня, і знову марафон, тільки не веселий. Біжимо за Андрія, за нашого. Растюня, біжимо, сонечко. Ніну зустріла. Друзі, все, я вже нажала фініш. 370 метрів ми пробігли. Слава Україні, слава героям. Дякуємо за захист. Не забуваємо донатити і вшановуємо пам'ять загиблих героїв. Я сьогодні бігла за Андрія Кочережка. Я не буду це знімати, я буду йти зараз пішки додому, по місту. Я і буду йти з цією табличкою. Нехай всі бачать і вшановують пам'ять, згадують за наших героїв. Ну, на цьому все. Ми йдемо. Слава Україні, слава героям!